Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Ірина Воловець. тринадцятого червня вшановують пам'ять мученика Єремія. В народі кажуть, що у цей день треба прислухатись до зозулі. Якщо кує, буде добра погода. А на яку погоду чекати тернополянам та жителям області, дивіться далі.
Доброго дня! На Тернопільщині тринадцятого червня прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла.
Доброго дня, вітаю вас. У Тернополі тринадцятого червня буде мінлива хмарність. Короткочасний дощ, гроза, гроза, град. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три тепла. Дякую, до побачення.
Такою буде погода тринадцятого червня. У мене все. А я вам бажаю такого ж теплого настрою, як і початок літа.